Італійський бренд FALCONERI. Привіт-привіт, мої друзі! З вами Тетяна із Києва. Італійський бренд пропонує нам дуже якісні товари, дуже гарний тут кашемір, светри, пальто. Давайте роздивимось, скільки коштує жакет, вовна одинадцять тисяч сімсот сімдесят. Ось таке футболка чотири тисячі чотириста двадцять гривень. Брюки сім тисяч триста сімдесят гривень. Такі літні, але і осінню можна вписати в свій гардероб. Якщо ви полюбляєте щось світле, світлу куртку, світлі брючки, будете виглядати дуже легко і красиво. Ось цей манікен, значить, жилет чотирнадцять сімсот сорок, светр дев'ять тисяч триста двадцять, такий бусково-фіолетовий. Е, блуза сім тисяч триста сімдесят, шовкова. У мене від FALCONERI є брюки, блузочка приблизно <laughs> такого, такої якості. Ношу з задоволенням. І плаття, ви його бачили. Так, брючки три сімсот, три триста сімдесят. Ой, вибачте, сім триста сімдесят, що там не дуже гарно бачу я. Так, бусок, така блуза. чотири тисячі дев'ятсот двадцять. Брюки сім триста сімдесят, такі темненькі. Ну, ці нормально вже на осінь, на зиму, якщо у вас не холодна зима, то теж підійде. Морські манекени. Светр коштує сім триста сімдесят, брюки сім, теж триста сімдесят. Це світлі. Тут теж сама ціна сім триста сімдесят, футболка три дев'ятсот двадцять і жилет дев'ять шістсот, ні, дев'ять вісімсот двадцять. Ось такий манікен, так його одягнули. Тут у нас жакет тринадцять двісті сімдесят. Такий гарний колір для чоловіків. Футболка дві чотириста двадцять і брюки сім триста сімдесят. Ось в одній кольоро-, в одній кольоровій гамі одягнули цей манікен і так дуже гарно виглядає. Та взагалі-то всі манікени дуже гарно виглядають, як по мені. Я б носила би, навіть і мужський би отакий кардиган одягнула, і нічого страшного. Зараз унісекс, так що можна носити що завгодно. До речі, <laughs> багато із жінок заходять у чоловічий відділ і щось собі, е, купують там.
Часто бувають светри дуже гарні, гарні кольори. Ось в самому магазині, дивіться, які гарні теж і блузи, і кардігани. Ось таке плаття цікаве, літнє. Дивіться, яке воно красиве. Кардіган, світер, светр чотирнадцять, чотирнадцять, почти п'ятнадцять тисяч стоїть. Ось ці блузочки тут гарненькі. В общем, є з чого вибрати. дев'ять вісімсот двадцять це плаття або длін, длін, длінна, е, длінна сорочка, можна назвати. Можливо, це плаття вважається. Цікаві кольори тут. Такий спокійний магазин. І є таким благородством, добробутом. Дуже цікаві кольори, красиві, спокійні такі. Ось кашемір. Кашемір теж гарно виглядає, дев'ять тисяч вісімсот двадцять гривень. Такий м'якенький, гарненький. Ось така жилетка. Ось такий колір. Ну, дуже все красиво виглядає. А тут корал. Дуже хотілося б, щоб всі люди одягали якісну одежу. Але саме головне, бувайте здорові, мої любі. PINKO. Ось така яскрава одежа в нас продається. Осінь, і коли зима не сильно холодна, плюсова температура, можна носити ось таку одежу. Сумки тут теж цікаві продаються, дивіться. Подобається вам чи ні? Напишіть, у кого є PINKO, як носиться сумка PINKO. Всі такі кольори. вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто. SANDRO. Ось така яскрава святкова колекція на цьому Сукня шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Сумка п'ятнадцять тисяч шістсот. Взуття, мабуть, оці босоніжки. десять тисяч вісімсот. Ось цей манікен, це вже тут, можна сказати, осіння колекція. Жакет вісімнадцять п'ятсот, блуза дев'ять тисяч триста, джинси вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто, ну, в общем, дев'ять тисяч гривень. У нас одна гривня коштує, ой, один долар коштує сорок гривень. Так що поділіть, будете знати, скільки це в доларах і в євро приблизно. Сукня дванадцять тисяч сімсот, взуття десять тисяч вісімсот. Ось така вітрина. ZADIG and VOLTAIRE. Нова колекція. Ось представлена такими сумочками елегантними. Футболки цікаві. <laughs> Нова колекція. Тут багато чого на знижках. Куртка з бахромою. Накидки, кардигани. Ось такий. Ну, нічого собі. Таке вестерн. Американський стиль. Козаки. Угу.
Да. І ще літня колекція навіть є. Ось такий цікавий магазин у нас є. Океан Плаза. Підписуйтесь, друзі, з вами Тетяна із Києва. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока.